Дід Богдан, привіт.
Привіт, Дмитрику.
Що ти робиш?
Ай, це чарівне цілюще зілля. Дід Богдан натре собі коліна і одразу перетвориться на молодого. А ти що, фотографуєш мене? От скільки раз я тобі казав, просив, не драконь мене. От зараз натру коліна, наздожену тебе і надаю тобі по сраці. <laughs> Ой, яка гидота. Молодіти сьогодні відміняється. А на що ти мене фотографуєш?
Не фотографую, а веду прямий ефір. Тебе дивляться вже майже 200 людей.
Ого! На мене тільки раз 200 людей дивилися, коли ми у футбол проти сусіднього села грали.
Виграли?
Ага, тільки краще б програли. Бо потім ми від цих 200 глядачів так тікали. Це була наша перша і остання виїзна перемога. А на що ти мене знімаєш?
Людям цікаво почути твою думку. Ти дуже весело коментуєш новини.
Теж мені знайшли Арестовича.
В коментах пишуть, що Арестович нудний, а ти щось новеньке.
Новеньке, та тільки дуже стареньке. Та добре, добре. Питай.
Діду, а хто такий Соловйов?
Соловйов, я не можу тобі казати.
Чому?
Рано тобі такі слова чути.
А хто такі фашисти?
Фашисти – це дуже погані люди, які роблять дуже погані речі.
Кажуть, що в Україні багато фашистів.
Хто каже?
Соловйов.
Ой. Зазвичай він бреше, але у цьому він цілком правий. В Україні зараз дійсно багато фашистів, які роблять дуже погані справи.
А як відрізнити фашиста від доброї людини?
Дуже просто. На всіх фашистах в Україні російська форма військова. А де ти ці новини знаходиш?
На російських сайтах.
Ану, швидко встав, пішов і помив руки.
О, знову ти. Що хотів?
Діду, що ти думаєш про леопардів?
Ну, з одного боку, леопарди – це найшвидші в світі звірі, а з іншого – це найповільніші в світі танки.
Чому найповільніші?
Бо вони майже рік їдуть до нас з Берліну, та все ніяк не доїдуть.
Ну, вони ж пообіцяли.
Угу, пообіцяли. В мене якось років 30 тому Вітька, мій сусід, позичив дрельку. Дрррр. Півроку обіцяв віддати. Обіцяв, обіцяв, а потім його дружина сказала, що він її пропив.
30 років тому?
Так. Дід Богдан може не пам'ятати, куди він окуляри подів 5 хвилин тому. А дрелька – це така цікава штука, що 30 років забути не можу.
Дід, а як це до леопардів?
Єдине, що гарно у випадку з леопардами, що нам їх пообіцяла Німеччина, а не мій покійний Вітька. Так що треба чекати. Мені, Дмитрику, Європа в цьому питанні твою бабцю нагадує. Та теж мені всі нерви вимотала. А я не можу, не сьогодні, а раптом хтось побачить. Ну нічого. Бабця дала і Шольц дасть.
А як нам допоможуть ці леопарди?
Слухай, в тебе вже біологія в школі є? Ти чув щось про ареал проживання? Чув?
Так.
От, уяви, коли ведмідь іде, такий іде, і раптом зустрічає леопарда. Який би тупий цей ведмідь не був, він має здогадатись, що зовсім не туди забрів.
Діду, тут одна твоя шанувальниця питає.
Шанувальниця? Моя? Цікаво. Чи не Тамарою часом звати? А ні. Тамара ж хай з Богом спочиває. А це тоді хто?
Завдяки ефіру в тебе багато молодих шанувальниць. Так ось, вона питає, чого компанія Procter & Gamble досі не пішли з російського ринку?
А, ну тут все дуже логічно. Чим займаються Procter & Gamble? Вірно, виробляють миючі засоби. Тому їм звідти йти не можна, бо після цієї війни Росії ще багато-багато років треба буде відмиватись. А що там сподобалась шанувальниці моя відповідь?
Ага, серденько поставила.
Цікаво. Дмитрику, бабусі ні слова. Ей. Дмитрику, ти точно мені канал із свіжими новинами встановив?
Точно, а що?
На дворі 2023 рік. А у мене новини з часів Першої світової війни.
Як це?
Ну ось як. Дивись. Вчора з Москви на Алтай вирушив бронепотяг. Здається, на бронепотягу останнім разом тільки Ленін їздив.
Все вірно, а зараз Путін їздить.
Серйозно? Ха-ха-ха. А це символічно. Ленін помер, а в потягу Путін. Новий політичний <laughs> труп.
Діду, а нащо Путіну бронепотяг?
Ну, як тобі роз'яснити? Ну, от ти що будеш робити, якщо на тебе хтось образився?
Ну, вибачусь.
Добре. А якщо він сильно образився?
Ну, сильно вибачусь.
Так, так. А якщо він так сильно образився, що не захоче чути пробачення?
Тоді буду виправляти свою провину.
Не про вину, а провину, Дмитрику. А якщо дуже-дуже образився?
Ну, буду дуже-дуже сильно виправляти.
Ну, коротше, ось там, у самому кінці, коли на тебе вже всі образились і твоя вина така велика, що її вже ніяк не виправити, ось там в тебе буде особистий бронепотяг.
Мені здається, коли людина визнає свою вину, вона все ж таки знайде спосіб пробачитись.
Ну, ти не плутай. То людина, а то Путін.
Діду, а нащо йому бронепотяг? Він його захищає від ЗСУ?
Дмитрику, не захищає, а захищає. І не від ЗСУ. Від ЗСУ Путіна захищає його армія, ФСБ, поліція. А бронепотяг на всяк випадок захищає Путіна від його армії, ФСБ і поліції.
Ясно. А чому саме потяг? Чому, наприклад, не бронемашина?
Яка машина, Дмитрику? Ти бачив, який у Путіна робочий стіл? Та він тільки в потягу і вміститься. Вагонів так на 4. Отже, Дмитрику, запам'ятай, у України зараз два шляхи. Один туди, де є наука, творчість, де є ці твої ефіри, свобода думки, де є ось такий от пристрій. А другий шлях туди, де в 2023 році їздять на бронепотягу та лякаються навіть своїх близьких. Отака дурня, малята. Ну, так що йди спати, завтра в школу, а то виростеш довбнем, як той пасажир бронепотягу.
Добре, діду, на добраніч.
Чекай, чекай, Дмитрику. Як тут можна це шанувальниці серденько поставити? Тільки бабці ні слова. Ти ж мені друг.